Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господу помолімся. За мир, спасати, спасати.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, поводьтеся, як діти світла, а плід світла усьому, що добре, що правдиве та справедливе. Шукайте пильно то, що подобається Господеві. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Бо ті люди, що потай роблять, соромно й казати. Усе, що ганиться, стає явним у світлі, а все, що виявляється, стає світлом. Тому і каже Писання: прокинься, сплячий, встань з мертвих, а Христос освітить тебе. Тож вважайте, браття, пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуйте час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але збагніть, що є Господня воля. І не впивайтеся вином, бо в нім є блуд, а сповнюйтеся Духом Святим. Проказуйте між собою голос, псалми, гимни і духовні пісні, співайте і прославляйте в серцях ваших Господа.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Бо дає відплату мені, покорив народи мені. Ти, що навчаєш спасення даєш, величаєш царей, волю мирі помазанику твоєму Давидові, і сіллю
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Немає де звести урожай мій. І каже, ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди все збіжжя, і весь мій достаток. І скажу душі моїй, душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог сказав до нього, безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми зараз чули оцю притчу про того багача, якого, якого гарно вродила земля. І ви чули в притчі, які в нього думки були, які в нього плани почали зароджуватися в серці, що він хотів зробити. І ви чули відповідь Бога. А Бог сказав до нього, безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. І я хочу, щоб ми зараз з вами звернули увагу на останнє речення сьогоднішньої притчі. Останнє речення. Отак воно з тим, хто збирає для себе замість багатіти у Бога.
Отак воно з тим, хто збирає для себе. Бачите, ми маємо з вами в своєму житті прямувати до усвідомлення власного життя. Тобто ми маємо бути усвідомлені. Що таке усвідомлення? Усвідомлення, коли людина є усвідомлена в своєму житті, робить все усвідомлено. Це означає, якщо так можна сказати, вершина вже духовності. Усвідомлення – це є, коли ми є свідомі зараз і тепер. Тут і тепер. І коли людина тут і тепер, і вона це тримає в своїй свідомості. Але що тут і тепер? Пам'ятка про Бога. Тут і тепер, що ми пам'ятали про Бога, і ми були в Божій присутності. Я так зараз зайду ще до тої теми так здалека. З часом ми з вами, правда, чуємо такі різні інформації. Людина ходила до церкви, зима, може бути навіть не зима, а літо. І чуємо, що людина впала, руку зламала, ногу зламала. Але ніхто собі не ставить таке запитання, а чому так відбувається? Люди дуже просто відповідають на це запитання. А знаєте, як просто відповідають? Бог покарав, якась кара, покута. А я вам хочу сказати ні одне, ні друге. А це означає, що людина не усвідомила своїх дій. А ми маємо прямувати до усвідомлення себе. Тобто кожна наша дія має бути усвідомлена, в свідомості бути. Слизько, людина йде по вулиці, і вона не думає, як вона йде. Тобто вона не усвідомлює себе в той час і свої дії, що вона йде. А про що людина думає? Що вона вдома буде робити? Чим вона вдома займеться? Розсіяна.
А усвідомлення себе, чи усвідомлення своїх дій, людина йде, і вона знає, що вона зараз робить, тобто тут і тепер. І як, навіть якби слизько було. І коли людина усвідомлена своїх дій, вона ніколи не впаде. А тільки людина почне зараз думати, що вона десь має йти, щось має купити, щось треба придбати, і в той час впаде. Бо загубила свідомість своїх дій. І так як людина не усвідомлена часто, як вона йде по вулиці, по дорозі, і дуже часто це закінчується трагічно, духовність – це усвідомлення тут і тепер, усвідомлення отої думки і присутності про Бога. Іншими словами, що хоче сказати сьогоднішня притча? А сьогоднішня притча нам говорить, яка проблема того багача. Він почав думати про майбутнє. А майбутнє не впевнене. Майбутнє своє ніхто не знає. Коли людина думає про майбутнє, це є мрії. А чому мрії? Бо тому що ми не знаємо, чи ми доживемо. Минуле пройшло. Думати про минуле – це теж нерозумно, бо ми його направити не можемо. Про майбуття думати так само, ми не знаємо, чи ми доживемо. Що залишається? Тут і тепер. Оце є усвідомлення. І людина, яка, так, це є важко. До речі, коли ми з вами молимося, і хтось може пожалітися, розсіяння має. Молитви мені різні думки приходять. Тому що немає усвідомлення себе. Людина не усвідомлює. Людина не думає тут і тепер. Спочатку думає якусь там хвилинку-дві, а потім поплила, розсіялася. Тобто мусимо себе контролювати, себе концентрувати, концентрувати, щоб бути в собі, пам'ятати про Божу присутність, тобто бути тут, тепер і зараз. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.